Христос ся хрещає. Сьогодні вся Україна святкує свято Богоявлення, Хрещення Господнього, або як його ще називають в народі, Йордань. Це свято, яке е, традиційно замикає цикл е, новорічно-різдвяних в Україні. І е, у Тернополі традиційно вже освятили воду біля озера, біля Хреста. Сюди зібралося чимало тернополян і гостей міста. А взагалі свято е, Богоявлення у Тернополі починають із освяти води в кранах тернополян. Сьогодні е, тече свята вода, освячена вода е, із кранів у домівках, а все тому, що з самого ранку о восьмій годині її освячували на головному водозаборі у Тернополі, тож більше про це ми також розповімо у наступних випусках новин. Щодо освячення тут, в центрі міста біля озера, сьогодні тут зібралося священство різних конфесій, очолив невеличку літургію архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський У Г К Ц Василій Семенюк. Попри те, що події в Україні останніх днів, місяців і взагалі року е, невеселі, ворог намагається зруйнувати наші свята, зруйнувати можливість нашу е, святкувати. Ми продовжуємо берегти традиції, адже це не лише про е, якусь формальність, це про те, е, як розповідають тернополяни і як переконані усі люди, про те, щоб берегти і передавати традицію з покоління в покоління. Вважається, що вода, освячена на Йордань, є цілющою і такою, яка дає здоров'я увесь цілий рік, тому тернополяни намагаються її набрати так, щоб можна було розділити і пити її час від часу, коли на це є потреба. Також воду сьогодні відвезли нашим бійцям на фронт, повідомили священники, аби вони також були міцні, здорові і могли побороти ворога якнайшвидше. Ми спілкувалися з тернополянами про їхні традиції, про те, як вони святкують, для чого вони використовують цю освячену воду. Тому більше розповімо вам у наступних випусках новин. Зараз, після освячення, люди ще набирають воду, а тернополян та гостей забавляє таке театралізоване дійство маланки.